Ось дивіться, дивимося машину, новий рік і так далі. Но в неї був удар знизу. І багато хто думає, блін, як мені перевірити геометрію, це ж треба десь їхати на сенд. Ні. Берете рулетку, від центра колеса до цього заміряєте колеса. І так само з другої сторони, і в даному випадку у нас різниця сантиметр. Коротше, на цілий сантиметр отут ушла ось. І дуже шкода, бо машина класна, все супер, все отлично. Потім ще одна порада, як дуже, дуже швидко перевірити геометрію. Вообще, треба дивитись на зазори. Типа він має бути всюди рівний. Перевіряєте так зазори по всій машині, наприклад, по дверях і так далі. От, наприклад, ми пішли, дивишся. Оп, все. Тут нас торчить. Ти думаєш, о, так повезло, зараз як візьму, чуть-чуть десь вона покоцана. І от лінійкою поміряв, на зазорчики глянув. Все, не треба ніякі оці краску міряти, це все. Це вже якщо вам машина дуже нравиться, з нею все супер, і вона реально дорога, тоді є сенс це робити. А так, приїхав, так 5 моментів глянув, все не підходить і так далі. Ладно, їдемо далі. Тому найкраще, звісно, якщо є можливість їхати десь в село, їхати десь подалі і покупати таку якусь машину у німця. І можна з німцями дуже торгуватися. Чому? Бо вони супер педантичні. От ти бачиш, там десь лак поліз, там десь щось не так і так далі. І для німців це аргумент. Для турків це не аргумент. У турків все alles gut, все функціонує прекрасно, TÜV є. Коротше, з турками там 100 євро можна максимум сторгуватися, 200. А з німцями, я от кажу, я в своїй сторгував 2000. Бо були питання по рульові, а казали, стяги треба було поміняти. А я кажу, та це рейку міняти. Він каже, ну да, навірно, рейку. І все. І коротше, я так я сторгувався і купив її там на 2000 дешевше. Глянемо, що зараз вийде. Ну, дивіться, стоїть машина без номерів. Без номерів, нема номерів. Тобто, про що я казав, треба, щоб або з якоїсь машини можна було номера зняти, або в нього якісь номера були, або транзитні номера брати. Ну це дуже важко. Отак проще у когось номера взяли, щоб чисто попробувати. Берете, катаєтесь, дивитесь всі документи і так далі, ізучаєте машину. І якщо все сподобалось, ви сошлись на ціні, ви сторгувались, все вам подобається, можна йти далі. Потім розкажу, що. Коротше, дуже довго ми дивились машину, є там по ній питання, але з мотором все супер. Саме головне, ремінь ГРМ замінений всього 5 тисяч кілометрів назад. Це дуже важливо, бо тут ремінь ГРМ треба міняти в машині, оце дуже важливо. Кожні 50-60 тисяч кілометрів, і заміна його коштує 800 євро. Оце перевіряйте також одну із перших черг. І зараз будемо оформлювати документи, тобто це відбувається на місці. Дивіться, з моменту, як ви купили, підписали документи, передали гроші, машина ваша, но ви її не маєте права водити, поки не оформите страховку на неї і не перереєструєте на себе, і не зробите номера. Тільки потім з номерами приїжджаєте, вставляєте, можна їхати. Ну про це далі. Давайте підсумуємо. Шукаємо машину на eBay або Mobile.de. Бажано знаходити у німця, але німець не дасть гарантію, але з ним можна торгуватися. Салон буде дорожче, але дасть вам гарантію, ну там ви особо не поторгуєтесь. В першу чергу звертаємо увагу на техобслуговування машини. Обов'язково звертаємо увагу на те, коли був замінений привід ГРМ. Це капець важливо, надзвичайно, бо попадете на страшні бабки, а якщо його не міняти, він розривається і клапана гнуться, і машина потрапляє на капіталку, все, забули про машину просто. Завжди з собою намагайтесь взяти людину, яка вміє дивитись, що з машиною і як.